Альтернаріоз сої – це поширене грибкове захворювання. Хвороба уражає листя, стебла та боби сої. На листках з'являються дрібні темно-коричневі плями, що поступово зливаються у великі уражені ділянки. Ураження знижують фотосинтетичну активність, листя передчасно відмирає, а врожайність помітно падає. Інфекція може поширюватися на стебла та боби, знижуючи якість зерна. Для профілактики важливо дотримуватись сівозміни, уникати перезволоження і повторних посівів сої на одному полі. Для ефективного захисту застосовуйте фунгіциди Ультрафіт, Фунгімакс, Цимоксил або Артіс Плюс. Вони надійно зупиняють розвиток альтернарія геліанті та запобігають повторному зараженню. Обробку проводьте у суху погоду за температури від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти градусів. Поєднуйте фунгіцидні обробки з позакореневим підживленням мікроелементами для підвищення стійкості рослин. Своєчасна профілактика – це запорука здорових посівів і стабільного врожаю сої. Для консультації та підбору препаратів телефонуйте до наших менеджерів-агрономів.
Чому ви можете довіряти АГРОЕКСПЕРТ-ТРЕЙД? Працюємо з дві тисячі п'ятого року і маємо більше одинадцяти тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.